Український борщ з пампушками, банош, млинці, вареники. А що ви готуєте у себе? Українська кухня найсмачніша в світі. Пишіть в опису ваші рецепти. А ми зараз знаходимося в організації АКСА в Скарборо в Торонто, і ми йдемо на українську кухню в Торонто. Цей аромат, я вже його відчуваю. А ви? Я Olena Skaletska, ви дивитесь Ukrainians and Canadians. Підписуйтесь, це одна секунда діло, а ви підтримайте український контент і, до речі, українську кухню. Ідемо на запах.
Запрошую вас на програму «Вечорниці зранку». Чому саме вечорниці зранку? Завжди вечорниці відбуваються ввечері. Отже, наша організація АКСА не працює цілодобово, а програму треба провести, тому що вона всім потрібна. І я саме пізніше розкажу чому. Так от, наша програма називається «Вечорниці зранку». Чому вечорниці? Тому що це дуже давня українська традиція, коли люди збиралися разом, працювали разом, готували, співали, танцювали і взагалі спілкувалися. І це саме те, що ми сьогодні з вами будемо робити. Це Liana Tuna Salad. Чотири інгредієнти. Дуже просто. Баночка туни, три варених яйця, три-чотири нормального розміру солених огірка, такого нормального розміру, скажімо, medium to large. І а, така добра ложка майонезу. Все, абсолютно все. Ви можете додати собі спеції, якщо вам потрібно більше солі або щось таке. Ви можете додати ще цибульки, але це вже буде не мій рецепт. Отже, смачного!
Ми тут готуємо блюда української кухні, дуже смачні. Зараз ми готуємо оселедець під шубою. Я натираю буряки. Натерті є картопля, морква, оселедець чиститься. Потім нам потрібна ще цибулька і яблука. І все ми будемо робити слоями. Коли будемо робити, ми вам покажемо.
Чи є якийсь секрет цього блюда?
Ну, секрет, мабуть, тільки в цибульці. Я її заливаю кип'ятком, щоб вона не, не жалила. І все на секунд тридцять. І все. А остальне все як... О, мабуть, ми ще додаємо яблука в цей салат, так сказати. Це не всі роблять так, а ми будемо так.
Це буде дуже смачно, дуже гарно, дуже добре.
Це називається шуба, зроблена з любов'ю.
Я вважаю, що мої млинці найсмачніші. І борщ, до речі, теж нічого. І я думаю, що кожна господиня, вона вважає, що вона готує найкраще. Але ми не проти дізнатися про секрети інших. Отже, слухаємо.
Мало додаємо ну, борошна, тому що якщо ти багато борошна додасиш, то вони й будуть рости великі. Мало борошна додається, звичайно, молоко, яйця, е, там, ну, сіль. Якщо це солодкі, додається якийсь ванілін або цукор, в залежності, як, ну, яка хазяйка як робить. Єдине, що я для себе знайшла, що якщо млинці е, ти зробив і смажиш, вони в тебе будуть більш такі жорсткі. Для того, щоб млинці мали м'якшіші такі структуру, необхідно, щоб вони постояли. Буває, я на ніч навіть його замісила це тісто, поставила вночі, клейковина виділилася, вранці ти смажиш чудові млинці. Ну це моє. А інше я яких більше секретів не маю.
Ми зараз завертаємо млинці, налисники.
Налисники.
Да, одні у нас з куркою, це з куркою, а ці у нас веганські з грибами та картоплею. Дуже смачні.
Добрий день, Барев дзез, hello. Я Мелания. Моя мама Армения, которая меня вырастила и научила всем жизненным ценностям. И вторая мама Украина, которая э, дала мне жизненные уроки, дала мне мудрости. Там я окрепла, пустила свои корни і об'єдналася з гарною українською сім'єю, плод якої моя онучка Віолетта. І вона дуже полюбляє мій десерт, армянський пахлава, тому я хочу з вами сьогодні поділитися, як я його готую.
Это слоеное тесто, э, начиненное с орехами, с безе и корицей. Э, Сейчас э, средний слой запеченный внутри, верхний и нижний слой сырые. После того, как я собираю в конструктор эту пахлаву, сверху обмазываю желтками, нарезаю, вот как вам показываю, но самое главное, его не нарезать до дна, чтобы мед не успел проникнуть на дно и не обгорел. После нарезки я буду его ложить в духовку, запекать и за десять минут до готовности буду поливать медом. Потом она уже будет готова к тому, чтобы его наслаждались ее вкусом. Смачного!
Скільки,
Коржак. Bon appétit!
Скільки часу на це все потрібно?
Десь дві з половиною години.
І який секрет?
Е, секрет е, гарно збити белки, щоб було гарно бізе.
Десерт пахлава. Вдалося? Як?
Вдалося.
У моєму небі зірка, думала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання. Я кажу, ти люби мене, перше як востаннє, ой, вітер, вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у саду лілеї, день і ніч квітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала. Та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє, This is simple. This is bouillon. And you usually eat it with, uh, this is like thin pancake. Inside there is chicken and another kind we have potatoes and mushrooms.
Nice.
So that's what you usually eat with bouillon together. Then we have just a, a traditional Greek salad. We also have, this is called, oh, I cannot translate it. I think it's like a fur. We call it fur.
Four?
Fur. Like a, the fur coat.
Ah, fur.
Fur coat.
Oh.
So this is, these are layers of, uh, vegetables, cooked vegetables with herring.
With?
Herring, herring, herring. I think you pronounce it herring. This is, uh, a fish, salty fish.
Ah, okay.
You probably didn't even try, but you must.
Uh,
This is very good. This is very tasty.
and this?
And this is paklava.
Baklava.
Pach-, we call it paklava, but Armenian style.
Baklava. Ah, okay.
Paklava Armenian.
This is sweet.
Sweet. This is dessert.
Okay. Yeah, dessert.
So I hope I explained everything.
What about nalisniki? Did you...
Yeah, I already told.
Uh,
Nalisniki, this is some kind of thin, thin pancake.
This one?
And inside is a chicken, and there's another kind with potatoes.
Chicken? Vegetarian? Nalis nalisniki?
And you usually, nalisniki.
Nalisniki.
You usually eat it with sour cream.
Oh, that's good.
Yeah, we have sour cream.
I'm so happy. I'm so excited to try. Thank you.
Yes.
Mm, so good. I'm gonna try the nalisniki now.
so good. It's it's a delicious about your nalisniki.
Wow, wow, it's, it's full of love.
Yes.
Thank you.
Have you ever before uh, eaten this Ukrainian food? No? First time? <laughs> Do you have favorite food?
I would say borscht. I just like a nice soup.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібнею хвилею стелиться в полі туман.
Глянь, моя рибонька, срібнею хвилею стелиться в полі туман. Це були перші вечорниці, будуть ще. Якщо ви хочете дізнатись більше про українську кухню і взагалі хто такі ми, українці, підписуйтесь на канал Ukrainians and Canadians. Далі буде.